Привіт, друзі! Репер Серьога вважає українців нацистами, а Верба і Волошин виправдались за свої думки щодо мирних переговорів. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Після удару по київському Охматдиту у деяких блогерів з'явилися дуже цікаві пости, їх звинуватили у підіграванні російській пропаганді. Скандал розгорівся після того, як декілька популярних блогерів-мільйонників написали на своїх сторінках в Інстаграм, що втомилися від війни і хочуть, аби політики вже між собою домовилися, бо всім набридли ці е, політичні ігри. А до таких е, віднеслися учасниця супермоделі по-українськи Влада Роговенко, Олександр Волошин, Юля Верба, Міла Бараєва, до речі, не знаю, хто це, Настя Умка, ну і багато інших. Ну і у мене, знаєте, було відчуття, що це була якась спланована інформаційна акція, в якій брали участь ось ці блогери, бо всюди майже однаковий наратив і однаковий текст. Після початку цього скандалу Верба у своєму профілі в Інстаграм заявила, що її слова перекрутили. Вона просто намагалася підсвітити проблему корумпованості влади, яка віддаляє перемогу України, а її назвали ворогом і звинуватили її у розповсюдженні російської ІПСО. Юля не згодна з критикою, бо вважає, що під час війни говорити про внутрішні проблеми в країні адекватна позиція. Ну а от Саша Волошин зізнався, що не хотів, аби його позиція звучала як російська пропаганда. Він визнав, що е, зробив помилку і забагато на себе взяв. І е, вирішив, що більше такого робити не буде і не буде розповідати на мільйонну аудиторію свої думки, що стосуються війни. Ну і блогер каже, що йому надходять погрози, тому він не ділитиметься більше своїми думками, а про благодійну діяльність більше не буде навіть розповідати. От що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Давайте обговоримо це в коментарях. От невже такі, як Верба і Волошин, грали під чиюсь сопілку і несли наративи, які комусь були вигідні, і хтось хотів це просунути? Чи, можливо, вони справді зробили помилку? Чекаю ваші думки. Пишіть. Лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин під час одного з останніх концертів впав зі сцени. Це сталося на концерті у Львові. Артист співав свою легендарну пісню «Вже не сам» і трохи не розрахував з розмірами сцени і впав з неї. Харчишину пощастило, що його підхопив охоронець, ну а сам артист не переставав співати і продовжив концерт. Подивіться, як це сталося.
У легендарного співака Фагота з легендарного групу «Танок на Майдані Конго» була позашлюбна донька в Росії. Чому була і чому в Росії? Справа в тому, що Фагот в двадцять два роки зустрічався з дівчиною, яка врешті переїхала до Білгорода. Потім вона народила від іншого чоловіка, і так як з Фаготом була в хороших стосунках, а там у неї були проблеми з батьками, то попросила новонароджену доньку записати на ім'я, власне, Фагота. Ну от, власне, так і сталося. Ну а потім, коли вона знайшла іншого чоловіка, то попросила Олега відмовитись від дитини. От, власне, про це співак розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс». Воно вийшло у мене на каналі. Говорили, зокрема, і про дитинство Олега у Харкові, і про батька, який був дуже крутим конструктором космічних кораблів, але не жив з родиною, і про брата, який досі живе на Салтівці в Харкові, але чекає повернення Радянського Союзу. А ще про стосунки з Ольгою Навроцькою і чому вони досі не одружені, бо по факту Фагот був одружений лише один раз. Тепер він вважає, що це не принципово. А ще у нас була дискусія щодо того, що в Україні поки небагато артистів для підлітків. Якщо а, ще не бачили це інтерв'ю, то посилання на нього є в описі цього випуску. Ну і, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До речі, вже у понеділок у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з психологиною, яку ви вже добре знаєте, Світлана Арефнія. Будемо говорити про те, як заробити гроші і чому є випадки, коли начебто і заробляєш гроші, так, але чомусь постійно тих грошей не вистачає. А тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити цей випуск. Хореограф Євген Кот і танцівниця Наталія Татарінцева вперше стали батьками. У пари народилася донечка. Це сталося десятого липня о дванадцятій дванадцять. І від всієї душі хочеться привітати цю красиву пару. Я знаю, як довго вони е, хотіли стати батьками, як довго над цим працювали, і як важко Наталі давалася вагітність. Тому ще раз вітаю. І е, це, знаєте, черговий доказ того, що навіть якщо не вдається, то варто вірити, і воно збудеться. І хочеться побажати усім, хто хоче поповнення в родині, отримати свою мрію. Акторка Меріл Стріп, легенда Голлівуду, зніметься в другій частині фільму «Диявол носить Прада». За сюжетом другої частини Міранда Пріслі справлятиметься з фінансовими проблемами глянцевого журналу. І її доля залежатиме, власне, від колишньої асистентки, яку грала Емілі Блант. Нагадаю, що перша частина «Диявол носить Прада» вийшла у далекому дві тисячі шостому році і заробила тоді рекордні триста двадцять шість мільйонів доларів касових зборів. Ну і де ж Ірина Фаріон? А от де вона? Ірина Фаріон продовжує хайпувати.
Днями ця пані зробила чергову заяву. Фаріон вважає, що артист має служити у війську, а не співати для інших. Водночас ця заява стосувалася Віталія Козловського і Святослава Вакарчука. Ну і на цю заяву відреагувала дружина Віталія Козловського, який спочатку співав для військових, а потім і сам пішов служити. Юля вважає, що Фаріон черговою заявою намагається про себе хоча б якось нагадати. Ну і також дівчина вважає, що якраз саме Фаріон нічого корисного не робить, окрім того, що всіх критикує. Також вона звернулася до Ярини із запитанням, чи та хоча б раз сиділа в бліндажі і чи розуміє вона, про що говорить. Якщо такого не було, то Юлія Бакуменко, вона ж дружина Віталія Козловського, порадила Фаріон не пиздіти. Ну а сам Віталій Козловський наразі служить у Національному президентському оркестрі при Міністерстві оборони. Співак є рядовим солдатом, який а, виходить у наряди та займається військовою справою. Актор Артур Логай потрапив у Д Т П. Артур їхав в таксі, і авто врізалося в іншу машину. Актору пощастило, адже він був пристебнутий. Якби цього не було, то, за словами Артура, він би з легкістю міг зламати собі ніс. Тому він ще раз і ще раз закликає всіх користуватися пасками безпеки. І я вас, друзі, теж закликаю це робити, користуйтеся пасками безпеки. Особливо дивують люди, які купують ці тупі заглушки замість того, щоб подумати про власну безпеку. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує репер Серьога. Пам'ятаєте такого? Це той, який жрав і пив за наш рахунок, коли сидів в X-Factor. А тепер він нас з вами, друзі, називає нацистами. Уявляєте собі? Зараз Сережка живе в Білорусі і всіми силами намагається розповідати, які ми тут всі погані. А, до речі, ще до повномасштабного вторгнення цей нюхач виїхав з двома синами до Мінська. До речі, своїй колишній дружині тоді він пообіцяв, що поверне дітей, але цього так і не сталося. Ну, тому що брехливо, розумієте? А все тому, що йому не подобається, виявляється, оточення, в якому зростали його діти. Сережка варнякає про те, що а, передбачив війну, яку, яку він називає С В О, от тому, власне, і втік. І він хоче, щоб його дітей не виховували нацисти. Тому продовжує жити в Білорусі. І ви знаєте, я дивуюся, як недоартисти і зрадники знову повилазили. От нещодавно Тайка Повалій знову нила на камеру про нацистів, ужасних людей, там видавлювала сльози. От тепер ця помийна яма Серьога, який в Києві дуже любив а, нюхати білі доріжки, які його а, приводили до світлого майбутнього. Але от, до речі, ви помітили, що ці гниди вилазять з певною періодичністю. Я так розумію, що коли у них закінчуються гроші на пластичні операції або там на доріжки, вони починають відпрацьовувати кістку, яку їм кидають вельможі. Бо, в принципі, ніде сильно не люблять зрадників і всюди до них ставляться як до третього сорту. Як, власне, до Серьоги і до Тайки. От цікаво, що ж буде далі з ними? М?
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.